Стой, готовся. Поїхали.
Доброго дня всім. Сьогодні у нас восьме серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Розпочинаємо засідання постійної комісії з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження, транспорту та благоустрою. На комісії присутні голова комісії, комісії Чабанов Олександр, секретар комісії Степанов Руслан, член комісії Зелинський Сергій, також присутній керівник відділу з питань житлово-комунального господарства Слюсаренко Анатолій. На порядку денному сьогодні у нас дванадцять питань. Інформує керівник відділу житлово-комунального господарства Слюсаренко Анатолій Григорович.
Проект рішення тисяча шістсот вісім про затвердження звіту про виконання фінансового плану комунального підприємства «Водокомунгосп» за перше півріччя двадцять четвертого року. Так. Е, як ми...
Ну, звіт був на виконкомі, а також буде ще на сесії і по житлово-комунальному господарству, і по водокомунгоспу. Він додається, буде оприлюднений, можна буде ознайомитися на сайті. Що по водоканалу, що по, Ж, по Ж К П. Зачитувати там дуже
Так, давайте.
багато, але нема часу.
Питання. Е, проект рішення тисяча шістсот дев'ять про затвердження фінансового плану комунального підприємства «Водокомунгосп» на двадцять п'ятий рік. Так само, так само на виконкомі розглядалось питання про затвердження, про е, дати згоду на затвердження на сесії.
Аналогічно.
Інформація була зачитана, інформація буде на, на сайті. Проект рішення буде висвітлений. Прошу взяти до відома.
Зрозуміло.
Давай далі.
Е, Також питання тисячу, е, проект рішення тисяча шістсот десять про внесення змін до фінансового плану Новоукраїнського Ж К П на двадцять четвертий рік.
Наступне сразу читаю аналогічно.
Е, тисяча шістсот одинадцять про затвердження звіту про виконання фінплану за перше півріччя. тисяча шістсот дванадцять проект рішення це про затвердження фінансового плану Новоукраїнського Ж К П на двадцять п'ятий рік. Так само, як і по водокомунгоспу.
Ну, ці питання вже були розглянуті.
Питання розглядались, питання ізучались, проекти є на сайті.
Угу.
Так, о, не то, сюди.
Питання тисяча шістсот тринадцять, проект рішення тисяча шістсот тринадцять про виконання стратегії розвитку, програми соціально-економічного та культурного розвитку і план соціально-економічного розвитку Новоукраїнської міської територіальної громади за перше півріччя дві тисячі двадцять четвертого року. Так само інформація є доступна на сайті. Інформації дуже багато. М. Можемо щось зачитати з інформації, чи ознайомлені, ознайомлені всі.
Та ну, навіщо? Вона вже зачитувалась на вона зачитувалась на виконкомі, вона розглядалась, буде розглядатися на сесії. Вона буде, вона вже оп- буде оприлюднена на сайті. Там дванадцять аркушів сидіть зачитувати, ну, смисл. Воно все є, хто захоче, ознайомиться в відкритому доступі. Тим більше вже вона розглядалась на виконкомі.
Так, наступне, наступний проект рішення тисяча шістсот чотирнадцять про прийняття майна в комунальну власність.
Беремо до відома та й.
Це у нас е, прийняти безоплатно від Communix International Інкорпорейтед програма ю ес ей ай ді «Демократичне врядування у Східній Україні» на баланс виконавчого комітету Новоукраїнської міської ради для потреб Центру надання адміністративних послуг. Майно наступне. Це у нас тут ноутбук, програмне обладнання, програм, е, і принтер.
Угу.
Майна всього на двісті тридцять п'ять тисяч двісті п'ятдесят чотири гривні.
По три штуки.
Так, да, по три штуки кожного.
Це три програми, три ноутбука.
Е, дві, дві програми, ну, ну, два різних програмних комплекса по три штуки, три ноутбука і ем еф пе, ем еф бе, м,
Угу.
Новофункціональний.
многофункціональний, да, пристрій, багатофункціональний пристрій. Трохи, трохи неправильно.
Дають, надо брати.
Це безкоштовно?
Так, так. Безкоштовно передає,
Безкоштовно.
Конечно.
так, ну. Так, наступний проект рішення тисяча шістсот п'ятнадцять про передачу комунального майна. Передати безоплатно в державну власність на баланс військової частини комунальне майно, що знаходиться на балансі виконавчого комітету Новоукраїнської міської ради, а саме генератор бензиновий «Сігма» два і вісім кіловата. Балансовою вартістю сімнадцять тисяч. На військову частину передаємо генератор.
Добрий день. Ну, Добрий день.
Та, в принципі, Володимирович, вже питання по водокомунгоспу розглянули, взяли до відома.
Так, по...
Да?
Да, на ви-
А що тоді було це сюди був? Що, в прямому ефірі?
Да, да, да.
М, Наступний проект рішення тисяча шістсот шістнадцять про передачу дошки пошани. Надати згоду на безоплатну передачу у спільну власність територіальних громад сіл, селищ, міст Новоукраїнського району об'єкта комунальної власності Новоукраїнської міської територіальної громади, а саме дошка пошани, яка розташована за адресою місто Новоукраїнка, вулиця Соборна, п'ятдесят дев'ять. Баланс, е, первісна власність, е, вартість сорок одна тисяча триста одна гривня. Це дошка пошани, що біля адміністрації.
Ну, та зрозуміло.
Її передаємо. Так, наступне питання. тисяча шістсот вісімнадцять. А, ні, тисяча шістсот сімнадцять. Ріш-, проект рішення про виконання заходів, передбачених програмою регулювання чисельності безпритульних тварин населених пунктів Новоукраїнської міської територіальної громади на двадцять третій — двадцять четвертий рік. Так, передати в рамках е, заходів, передбачених програмою регулювання чисельності безпритульних тварин, корм для котів у кількості триста кілограмів, корм для собак та антисептики, які були придбані виконавчим комітетом та передаються громадській організації «Вдячна лапа».
Угу.
Е, так, наступне тисяча шістсот вісімнадцять. Е, про втрату чинності рішення Новоукраїнської міської ради тисяча п'ятсот шість від шістнадцятого квітня двадцять четвертого року. Визнати таким, що втратило чинність рішення е, тисяча п'ятсот шість від шістнадцятого квітня двадцять четвертого року про безоплатну передачу комунального майна для потреб Харківщини. Це передавалися генератори, які потім до нас повернулися і не, нікому не передали.
Це генератори ті, що передали, да. Угу.
Ну,
Угу.
Ну, від нас требували, ми передали, вони поїздили, поїздили, вони сказали, не надо, і вернулись назад.
відмі-, відміня-, відмі-, да, ну,
Якось так.
відміняємо рішення. Так. Е, наступний проект рішення це тисяча шістсот дев'ятнадцять про передачу майна Диминського фельдшерського пункту. Передати з комунальної власності Новоукраїнської міської територіальної громади в комунальну власність Аджамської сільської територіальної громади
Йома.
Аджамська.
майно, що знаходиться на балансі Диминського, Диминського фельдшерсько-акушерського пункту, згідно з додатком.
Що за шахер-махер?
Е, забирають фельдш-, фельдшерський пункт.
Та вона ж наче була в Соколівському знаходиться, і тепер вже
Вроді Соколівська була.
Он, Аджамськ.
Аджамська.
Ну, проект рішення Аджамська, Аджамська сільська.
Вроді ж Соколів.
А?
Може, громада Соколівська пункт Ганжанка забрала.
М, ну, може.
Я думаю, на сесії більш детально це все, да.
Я пам'ятаю, що була Соколівська, балакали Соколівська, Соколівська, а це вже Аджамська.
Соколів, да. Ну, може, вони от приєдналися туди, тільки відстань така щось цікава.
Ну так. Да. Трошки через весь Кропивницький, там і це.
Так, ну що, ще може
Все, питань нема.
Та вроді нема.
Олег Володимирович.
Всім дякуємо за увагу.
Да, ми зараз порозписуємося.
Короче, я попер, мені машину на станцію.